Ну, нарешті така увага, бо саме ці статті вчора викликали в мене таку ностальгію приємну. 23 роки їх не було в карному кримінальному кодексі, і ось вони знову з'явилися. Так, як нібито повернувся у свою молодість. А історія багато що нам каже, і правильно вже казали, але історія ще нас вчить тому, що історія повторюється, але вже не як трагедія, як фарс. І я хотів би на це звернути увагу, що всі ці дії, які ми спостерігаємо, нагадують більше фарс, ніж трагедію. Я хочу звернутися до правозахисного співтовариства, щоб вони більш ретельно аналізували те, що ми бачимо перед собою і в законотворчості в лапках, і в діях, і менше лякали суспільство, бо ми не знаємо, що буде з того, що ми вчора почули або побачили у цих 10 законів, які були прийняті. Можемо тільки гадати, підпише, не підпише. І ми, як експерти, повинні розраховувати на те, що підпише. Бо якщо не підпише, то він просто шукає ще якоїсь популярності, як з тою греко-католицьку церкву, спочатку там погрожували їх Міністерство культури, а потім він, як добрий дядько, сказав, ой, та ні, не треба так, треба якось м'якше. Але ми не повинні про це думати, що він не підпише. Ми повинні думати, що буде і що нам робити, якщо він да підпише. Друге розгалудження. Якщо він підпише, це буде виконуватися чи не буде виконуватися. Якщо не буде виконуватися знову, ми не повинні це навіть розглядати, бо ми не пересічні громадяни, які там на кухнях чи десь на вулицях між собою обговорюють. Ми повинні думати, рахувати і експертними заключеннями мотивувати, що буде, якщо це буде виконуватися. Ми повинні зрозуміти, якщо це буде виконуватися, до якої межі це буде виконуватися. Бо ті закони, якщо виконувати їх як так у правовому суспільстві виконуються, тобто повністю рівно до всіх суб'єктів, до яких вони відносяться, треба пів країни, тобто 20 більше мільйонів людей, спочатку штрафами, санкціями економічно задавити, а потім попересаджати. Ну, зрозуміло, що це нереально. Але експерти повинні визначити, а де вони можуть зупинитися. Зрозуміло і очевидно, що ті закони, так звані, що навіть законами не можна назвати, обмежують основні права і свободи, які зафіксовані в Конституції України. Тобто, я вчора слухав, що це конституційний переворот, це те, чи інше. Це створено законодавчу, знову в лапках, базу для створення поліцейської держави.
Тобто для масових репресій. Але створення бази і репресії самі – це також різні ситуації. Ми повинні думати, що буде, якщо вони будуть використовуватися. Будуть це використовуватися вибірково, як все наша законодавча база використовується, і всі закони не виконуються у нас. Ми живемо в неправовому просторі. Навіть наша держава існує в євразійському просторі, який не є правовим, де закони нічого не значать. Вони приймаються, але не виконуються. Ще відомо, що ще з царсько-російських часів відомо, що суворість закону компенсується неналежним виконанням цього закону. І я хочу зауважити, що той закон, який в Росії приводиться наприклад, а Росія найбільш така сильна держава, щоб виконувати свої закони, якщо б вона була правовою, але вона також не правова. Закон про іностранних агентів не виконується в Росії. Мої колеги, мої організації, з якими ми працюємо в Росії, знають, що він майже не виконується. Ті приклади, які навів представник Міжнародної амністії, дійсно це приклади, але вони приклади, що він майже не виконується. Неможливо зареєструватися як іностранний агент. Не розроблено Міністерством юстиції всього переліку документів для того, щоб... Я знаю, що Олександр Брод, який є керівником одної з правозахисних організацій за права людини, вони намагалися зареєструватися, у них нічого з цього не вийшло. Вони хотіли працювати по закону і не змогли. Ну це дотепне, але це також сторінка нашого життя. Не можна все дуже серйозно і програмувати все як найгірше. Ми повинні про це думати, але знову скажу, лякати не треба. Про що, яка мотивація у цих законів вчорашніх? І про це вже говорили. Це страх. Перш за все, це страх президента і його найближчого оточення. Вони не знають, що робити. Вони бояться, бо вони самі себе загнали в глухий кут, з якого у цій ситуації і в тими механізмами, які вони мають в руках, неможливо вийти. Далі. По-друге, це нездатність на цивілізований вихід із цього куту. Нездатність на ті механізми, які застосовуються в цивілізованому світі для вирішення проблем, тобто до компромісу цивілізованого. Компроміс – це коли всі незадоволені, але в рівній мірі. Треба знайти шлях, щоб і опозиція, і влада, перш за все, і Майдан були трошки незадоволені, але щоб домовились між собою, а що країна робить далі. Бо неможливо роками стояти у цьому глухому куті один проти одного, загородившись барикадами, чи ОМОНом, чи Беркутом. І скільки це може бути? Ще Солженіцин навів приклад, що людина стоїть з автоматом, а напроти стоїть людина з піднятими руками, і вони стоять, ну скільки? Ну годину, дві, три, потім руки опускаються одного, другого автомат випускається. Неможливо таке протистояння, хоча те, що ми бачимо навколо себе, це стійка рівновага, як сказати язиком фізики. Що таке стійка рівновага? Будь-якою дією невеличкою Бійкою, там, ще чимось, можна трошки вивести з цієї рівноваги, але по законам суспільства, які такі ж об'єктивні, як і закони фізики, це знову повертається у стан рівноваги. Наше суспільство знаходиться у стані стійкої рівноваги. Жодна з сил, ані опозиція, ані влада, ані Майдан, я вважаю це третьою силою, не може своїми силами вивести це з положення рівноваги і направити по тому вектору, куди ми хотіли, щоб ця сила, куди хоче ця сила спрямувати наше суспільство. І це треба враховувати. Процедура. Це про це вже казали, як було прийнято ці закони. Вони бояться свого оточення навіть. Вони бояться депутатів своїх, вони їм не довіряють. Бо якщо б вони довіряли, якщо б вони були впевнені в своїх силах, це б обговорювалося б на широкому загалі і в суспільстві, такий блок законів. Ані в Росії, ані в Узбекистані, ані в Білорусі не приймалося це таким масивним блоком. Один закон приймався, потім інший, потім третій, і також не виконується. Тобто виконується тоді, коли це в цьому дуже зацікавлена влада. Мені це нагадує ту ситуацію, яка була декілька місяців тому. Весь світ думав, що Янукович хоче підписати асоціацію з Європою. Європа так думала і хотіла цього. Навіть Путін повірив у цю брехню. Навіть вдалося розвести Путіна. Насправді було відомо вузькому дуже колу, що ніякої асоціації не збираються підписувати. Йшла гра на підвищення ставок, щоб поторгуватися так, щоб заплатив хтось побільше за те, що хтось від чогось відмовиться. Я ще раз запевняю вас, ми знали це за 2 місяці до можливого підписання. Дуже вузьке коло знало, але жодне посольство, з яким я говорив, жодна розвідувальна асоціація, з якою я говорив, не удосужилася перевірити цю інформацію, що дійсно є сценарій, причому він є основний, що ніхто не збирається нічого підписувати. Так і зараз. Вони готують дуже вузькому колі щось готують, дуже юридично недолугі, як вже казали сьогодні, не піддається ніякому юридичному аналізу, можна камня на камні не залишити від тої юридичної бази, яку нам продемонстрували, але вони ж це приймають. І що далі? Я думаю, що є декілька аспектів. Перш за все, це, можливо, це є провокація, нова провокація. Провокація з метою вивести суспільство з положення рівноваги, щоб воно зреагувало з силовими засобами, був штурм якийсь там, чи Верховної Ради, чи адміністрації президента, і тоді вони знають, що робити. Вони нас 2 місяці штовхають на це різними шляхами.
Різноманітні, навіть вибори, додаткові вибори, що пройшли у грудні на 5 округах, вони були так брутально і цинічно зроблені, що в мене також виникла тоді гіпотеза, що це також провокація на силове протистояння. Бо це повинно було так образити суспільство, щоб пішли там, брали все, що попадається під руку, і йшли на штурм. Ні, Майдан – це новий етап в розвитку громадянського суспільства. Цей Майдан. І він вміє гасити провокації, бо провокацію можна закинути будь-куди. Проблема в тому, а що буде далі. В Росії, ви бачили з Бірюльова, це перевертається, виходить, ланцюгова реакція. Розростається погром, і поки там не дадуть команду зупинити, воно не зупиняється. Українці знайшли механізми гасити провокації, які виникають або всередині від наших так званих правих чи лівих радикалів, чи від влади. Провокація закидаються за допомогою тітушек чи іншими механізмами. І тут дуже важливо, чи це провокація, чи ж чекає влада, що ми зреагуємо саме так, як вона чекає. Вчора на обговоренні були декілька пропозицій йти на штурм на Банкову. Добре, що їх було небагато. Бо головне, мені здається, що зараз треба, це витримувати той мирний характер, який півтора місяці і останні 10 років продемонструвало українське суспільство як домінуючий напрям свого протесту проти дії влади. Саме мирний характер. Бо саме за цього виникає у влади неможливість вирішити. Вона не знає, що з цим робити, коли мільйон людей протистоїть їм мирно, а не силовим чином. Силовим вони знають, у них є там скільки, 10 тисяч там тих беркутівців, чи ОМОНу, чи хтось, є там 300 тисяч внутрішніх військ, які, до речі, я не думаю, що також хочуть в це входити, але тоді вони знають, що робити. Вони хочуть штурму. І ми повинні утриматись і на цей раз, і будь-які подальші провокації також повинні нас утримати від таких силових дій. Бо ми сильні якраз тут, у мирному протесті. Є ще економічний чинник, бо там є дуже багато дотепних інтерпретацій. Ну, там багато штрафів в цих законів, санкцій економічних, вони хочуть, в них ще немає стільки грошей в карманах, наскільки вони розраховували. Вони ще недостатньо пограбували країну. Штрафи можна ще доповнити. Зрозуміло, що це піде не державі більше, а їм, як і з тою допомогою російською. От такий економічний чинник. Але з другого боку, я скажу, і історія це доказує, і економіка це доказує. Поліцейська держава економічно неефективна. Вона не може виправити ту ситуацію, а ми зараз знаходимося у жахливій економічній ситуації України. І створення поліцейської держави не вирішить навіть цю проблему.
У порівнянні з іншими країнами, я вже казав, що навіть більшість законів, які є репресивних, ані в Узбекистані, ані в Росії, ані в Білорусі не приміняються. Бо це вже ми з'ясували ще 40 років тому, що у нас стан суспільства – це вже не тоталітарний, як у 30-ті роки чи 40-ві. Авторитарний режим у 60-70-ті роки відрізнявся від попереднього тим, що він не на кожне плече клав свою репресивну руку, а тільки на тих, хто виділялися, найбільш активних людей. Бо сиділо, от ми сьогодні з Захаровим з'ясовували за всі роки, ось, що я пам'ятаю, 80-ті, 70-ті, 60-ті, я не беру ті роки, коли був збройний опір, сиділо, може, 3 тисячі чоловік. Тобто одночасно сиділо 300-400 чоловік. Тільки активістів репресували. Не всі, хто казали по їх, як вони тоді в 67-му році ввели цю статтю 187 прим, по якій я сидів двічі 6 років взагалі. Не кожен, хто казав неправду по їх, як вони думали, не кожного саджали. Попереджали спочатку, взагалі не просто так казали, ні-ні-ні, не дивіться. І тільки найбільш активних і послідовних, тільки тих брали до. Чи буде так зараз, хто знає. Ні в кого нема на це відповіді. Бо Україна зараз не та, що був Радянський Союз у 60-ті, 70-ті роки. Якщо вони, використовуючи ці так звані закони, посадять 20-30 чоловік, це приведе ще мільйон на Майдани. Посадять 200-300, це приведе ще 5 мільйонів на Майдани. Вони не можуть сьогодні включити репресивну машину, у них нема ані політичної волі, ані можливості репресивної для того, щоб повернути нас у 30-ті роки. Ми живемо в 21 сторіччі, а вони оперують механізмами 20-го сторіччя, бо інших в них нема. Їх не вчили іншим механізмам. Вони живуть у минулому і всіх нас тягнуть туди. Я був в Харкові на форумі Майданів. Це майбутнє країни. Там молоді люди, яким завтра управляти цією країною. Не завтра буквально, а через 10, 20, 30 років. Вони не хочуть у минуле, і вони не хочуть жити в 20 сторіччі. Там було 41 одне місто України було представлені Майданами. Жодного агресивного імпульсу. Жодної непримиримості, дуже конструктивно, дуже реально. Можливо, ще не так виважено, щоб зробити це резолюції дуже виваженою, але я дуже відмітив дуже позитивно, що жодного слова про ксенофобію, про гомофобію, про антисемітизм, жодного. Я перепрошую.
Поки що. Поки що.
Ну, давайте, я живу в реальному світі. Я можу також лякати всіх, але я не хочу цього робити. Я бачу те, що є, і мені здається, що бачу певні тенденції. Я не хочу лякати. Я спокійний, я зараз прийшов, заспокоївся, бо я розумію, що Amnesty International буде мене захищати, як і 30 років тому вона мене захищала. І я заспокоївся і знаю, що я вже не буду одинаково так буду сидіти там і думати, а хто мене захистить? Захистять. І вони зараз більше можливості, ніж було тоді в 30 років тому. Але що мені здається зараз? По статті наклепу, яку я дуже добре знаю, вона зроблена ще більш юридично неграмотно, ніж у 67-му році. Вона дуже невизначена. Це не юридична термінологія. Є факт, є обставини, які вважаються дійсно наклепом. Якщо ти знаєш, що це неправда, і кажеш про цей факт, що він був. Якщо ти кажеш, що у нас Україна – це корумпована країна, це не наклеп. Це твоя думка про це. Думка не є наклепом у всьому світі. Це міжнародна юридична норма. Наклепом є факт, який ти знаєш, що він неправдивий, а ти про нього кажеш, що він правдивий. Це є наклеп. Або обставини цього факту. Твоя думка, твоя оцінка, те, що ти думаєш про злочини, які робляться, це не є наклепом. Ще хочу зауважити, вона більш гуманна, ніж тоді було. Тоді було максимум 5 років, зараз тільки 2. Треба на це також зауважити. Але ці всі статті можуть використовуватися і проти тітушок, і проти проросійських організацій. Бо що таке політична діяльність по цьому законотворчості? Це ті, хто впливають на прийняття рішень. Вони також впливають на інші рішення. Наприклад, вони хочуть, щоб прийняли бюджет, вони зібралися. Там російське посольство, якщо допомагає цьому, це також іностранні агенти. Це дотепно. Звичайно, до них не буде застосовуватися цей закон, але це дотепна аспект цієї всієї картини. Ми повинні продемонструвати єдність, забути про свої всі чвари, негаразди, хто правий, хто лівий, хто націоналіст, хто інтернаціоналіст. Не зараз, не до цього. Повинно бути створено щось навподіб народного мирного фронту, де будуть і опозиція, і всі майдани, всі, кому теоретично погрожується поліцейська держава, яка нібито створюється.